Шановні, добрий день! Вже вкотре я звертаюсь до колективного несвідомого, зокрема української нації. Звертаюся, бо політики якби лишаються поза увагою. А вперше я звернувся в газеті «Дзеркало тижня», і це було ще, ще, ще у дві тисячі одинадцятому році. Це номер газети сорок чотири за суботу третього дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року. Там вийшла моя стаття в співавторстві з журналістом Марусиком під назвою «Пан Господар як квінтесенція української психокультури». Української психокультури. А як відомо, що жодна країна в жодну епоху не виходила з кризи виключно завдяки економічним обставинам. Бо в основі будь-якої діяльності, зокрема і економічної, лежить певна психокультура. Ні мені, ні вам ніколи не доводилося чути, щоби наші топові політики або наші відомі великі партії хоч будь-коли говорили про психокультуру. А українці за психокультурою – це нація господар. Нам вже тридцять, понад тридцять років намагаються нав'язати систему, котра є властива для, спочатку там працювали такі, як Янукович, властива для е, психокультури холопа, яка є в Росії, або для психокультури найманого працівника, яка є на Заході. А от для психокультури е, господаря ніхто навіть про це не говорив. Е, звичайно, можна було би, як ми жили в минулому, на це не звертати особливої уваги. Але це сьогодні зоряний час української нації. Чому саме так? Бо, бо науково-технічний рівень увійшов а, в таку фазу, зокрема у своїй а, інформаційній, а, інформаційний період, коли може бути, з допомогою його може бути реалізоване на практиці колективне несвідоме української нації як психокультури господаря. Такі періоди, вони не є тривалими. Справа в тому, що колективне несвідоме – це є річ практично постійна. Ну, і вона, зокрема, як в українців, вона може формуватися тисячами і тисячами років. А от науково-технічний рівень, величина змінна. І вона е, дуже короткий період є, коли є співпадіння між колективним несвідомим і науково-технічним рівнем. Його не можна упускати. Помилка, зроблена в історії, дорого коштує. Наведу тільки а, два приклади, які нам близькі. Бій, бій під Берестечком.
Хан Гірей під час бою знімає татарське військо, захоплюючи при цьому і Богдана Хмельницького, і відступає до Криму. Татари до цього часу платять за цю помилку Гірея. Це і депортації, і зараз, як вже фактично, це був геноцид татарського народу, який триває і досі. Друга помилка, яку зробили, вже як результат, зробили українці а, в особі Богдана Хмельницького. Ми до цього часу мусимо платити за ту помилку, яку зробив Богдан, і для того, щоб відбитися від отої московської орди. Тому колективне несвідоме, воно якби дуже зараз підходить, підходить для науково-технічного рівня саме української нації, але я наведу декілька прикладів, як не, як не враховуючи його, терпіла глобальна політика. Ну, зокрема, скажімо так, американці у Афганістані стратили енну кількість, кажуть, два трильйони доларів і двадцять років для того, щоб створити е, державу Афганістан на взірець західних демократій. Нічого з того не вийшло. Колективне несвідоме не сприймає тої системи. Другий варіант – це вже з часів Обами, коли мріяли про те, що Росія долучиться до е, західного світу. Навіть Ж сім е, розширили до Ж вісім. Знову нічого з того не вийшло. Тут ще можна сказати, наскільки тривалим є, наскільки властиво тривалим і сильним є колективне несвідоме на прикладі Угорщини. Угорщині, угорці в Європі вже скільки, вже більше як півтори тисячі років. Живуть в середовищі людей, котрі по-іншому мислять, ніж мислили, ніж мислили кочівники, угорці, котрі прийшли з Уралу сюди. І до цього часу угорці ніяк не можуть вжитися в європейську спільноту. Завжди їх тягне до е, московського колективного несвідомого. Я для того, щоб е, щось не впустити або забагато не сказати, дещо так е, записав собі. І я думаю, посилаючись на те, що в мене тут є, я попробую розкрити цю тему, бо колективне несвідоме – це не тільки, е, не тільки система, яка в ідеалі може посприяти розвитку тої чи тої нації, якщо, звичайно, є співпадіння, є резонанс між колективним несвідомим і науково-технічним рівнем. Але воно є е, дуже сильним фактором для того, щоб перемогти на виборах. А нам треба на цих виборах перемагати. Кому нам? Я трохи пізніше про це скажу. Сьогодні зростаючі проблеми, і не лише в Україні, але й в глобальному вимірі, мають одне, <clears throat> і причому єдине походження, а саме несумісність існуючої класичної пірамідальної системи можливостям сучасного науково-технічного рівня в його інформаційній фазі. Тут ми маємо не тільки питання про колективне несвідоме, але і невідповідність чи, невикори... чи використання, вірніше, сучасного науково-технічного рівня не по призначенню, не для користі, а всупереч користі. І тут є різниця між використанням автор... в авторитарній пірамідальній системі і в ліберально-демократичній. Є певні відмінності. В авторитарній системі, де ставка зроблена на усунення з громадсько-політичного життя найрозумніших членів суспільства з послідуючим зомбуванням тих, кого в Древній Греції називали ідіотами, ідіотікусами по-грецьки, з опорою на можливості зомбування з допомогою сучасного ен те ер, науково-технічного рівня. В ліберально-демократичному світі ідіотами маніпулюють популісти. В результаті в ліберально-демократичному світі на поверхню спливають всякі Трампи, Ліпени, Ліпенчихи і так далі. А в авторитарних такі придурки, як Путін, і потенційний придурок Сі Цзіньпін. Ну, з Путіним все ніби і ясно. А ось Сі помилково думає, що можна взяти приклад з Лі Кван Ю. Не можна, бо Лі Кван Ю при своєму авторитаризмі користувався технологіями Заходу, користувався, бо не бачив Захід своїм ворогом. Подібним шляхом пішов і Ден Сяопін, і результат для Китаю не забарився. Сі пішов шляхом Пу. Він, він і Китай знищить, як знищив, фактично ми це вже всі бачимо, Путін Російську імперію. Знищить, бо без розумних людей, яким не місце в авторитарній системі, і без заміни цих людей вкраденими чи випрошеними технологіями Заходу, у Китаю майбутнього нема. Але якщо на Заході будуть обирати недолугих Обам, не кажучи вже про придуркуватих Трампів, а будуть їх обирати за умови збереження пірамідальної системи, котра суперечить сучасному науково-технічному рівні, то світ, протистояння між демократичним світом і авторитаризмом, яке ми спостерігаємо сьогодні, ще тільки попереду. Світ був на краю безодні. І колективне несвідоме українців, підкреслюю, це не чудо, це колективне несвідоме українців змобілізувало не лише етнічних українців всього світу, але й мобілізувало демократичні народи Заходу. Але балансувати на межі безодні занадто небезпечно. Так розпорядилася історія, але це краще говорити не так розпорядилася історія, але, але сказати по-іншому. Так порозпорядилися українські чорноземи, що саме українці, як носії колективного несвідомого сформованими чорноземами, найпридатніші до суспільства, до суспільства горизонтального типу. Тут я е, дещо поясню, е, дуже так е, фрагментарно. Е, люди, котрі, в, е, котрі виживали за рахунок обробітку чорноземів, є абсолютно іншими, ніж ті, котрі виживали за рахунок е, отримання від природи вже готового. Ну, наприклад, українці і евенки мусять мати різне колективне несвідоме, бо засоби виживання для них були абсолютно іншими. Я часто посилався на трипільців. Посилався, бо є розкопки трипільських поселень, яким від нашого часу десь десять тисяч років. Але це умовна назва. Наше колективне несвідоме – це продукт наших чорноземів. В результаті нинішні українці – це люди, котрі згідно відкриття Юнга на генному рівні переконані, що для того, щоб жити, треба працювати, а не грабувати і навіть не брати готове від природи. А тому саме колективне несвідоме українців, і тільки воно є базою єднання української, е, українців України, українців західної діаспори і українців від Курська до Кубані. Так, дійсно, нам не потрібні ті землі, тих п'ять областей, котрі на слуху, Кубань на даному етапі. А може, і взагалі будуть не потрібні. Але нам потрібно ширити колективне несвідоме українців в ті землі, бо там українці живуть, і воно дуже легко буде сприйматися, і для того, щоб мати безпечні кордони. Бо люди, котрі працюють, це інші люди, ніж ті, котрі грабують.
Запровадження горизонтального суспільства в Україні пошириться по всій західній цивілізації. Чому пошириться? А тому що е, колективне несвідоме з е, народів західної цивілізації на її ранніх етапах було близьким до психокультури господаря. І вже феодалізм робив з них е, наймитів, найманих працівників, які потім мали вже певні права. Тут варто звернути увагу на те, от часто сперечаються або були непорозуміння між Україною і Польщею, між українцями і поляками відносно якихось там україно-польських протиріч. Та між не було між народами протиріччя, було небажання українців скоритися польському феодалізму. Дуже добре про це сказав Шевченко. Він далеко до Юнга ще підсвідомо усвідомлював е, силу колективного несвідомого, і фактично Кобзар його ще не прочитаний і буде прочитаний тоді, коли е, до нього підійдуть з позицій колективного несвідомого. В Шевченка кожна, кожний твір пронизаний саме, саме цим. А пошириться запроваджене в Україні горизонтальне суспільство подібно до того, як воно поширилось по західній цивілізації, західному світу завдяки геніальному кроку Джорджа Вашингтона в С Ш А. Але колективне, колективне несвідоме українців – це не лише майбутнє західної цивілізації. Це сьогодні ключ до перемоги на наступних президентських виборах в Україні. До влади має прийти не та чи та політична сила, бо це вчорашній день, а має прийти нова політична система. Система, де народ має важелі впливу у суспільстві. Кожен довгий шлях починається з перших кроків. Звісно, це довгий шлях запровадження горизонтального суспільства, так само, як довгим шляхом був запровадження ліберальної демократії у західному світі. І не треба ставити тих питань, котрі ми можемо розв'язати через десять, а може навіть через сто років. Але рух треба починати. Починати саме з українців. Бо якщо ми пропустимо ось цей момент, то програють не тільки українці. Маю на увазі момент спів, е, відповідності, е, відповідності науково-технічного рівня колективному несвідомому. Програє вся західна цивілізація, а з нею і вся наша планета. Наші перші кроки – це такі.
Україна – це країна чотирьохсот п'ятдесяти громад. Чому чотириста п'ятдесят? Та щоб не фантазувати, як це е, робив Порошенко, думаючи, що обведе круг пальця е, всіх. Ну, обвів, але обвів і себе. Е, ми маємо чотириста п'ятдесят виборчих окрузів, отже, чотириста п'ятдесят громад у її межах з повною е, юрисдикцією на своїй території. Якщо це буде чотириста п'ятдесят громад, то це приблизно, виходячи з чисельності українського населення, приблизно по сто тисяч громадян в кожній громаді. Але у нас величезна діаспора. Діаспора, маю на увазі в першу чергу на Заході. Це ще двадцять мільйонів, тобто це ще п'ятдесят тисяч діаспорян. Ми не можемо про це забувати. Ми бачили, як спрацювало волонтерство, воно спрацювало по всій Україні і по всій західній цивілізації. І тому ми цей, нас зараз, нас зараз і знають, нас зараз і поважають. Ми не можемо втратити цей момент, і ми його не втратимо. Я в тому не сумніваюсь е, ні на йоту. Далі, далі, при створенні України як, як держави громад чотириста п'ятдесят за чисельністю, е, двопалатний парламент. А саме Палата громад і Національна палата. Важливо, за Палатою громад треба закріпити формування контролюючих органів правоохоронних, судових органів та право затвердження держбюджету. Думаю, що і поліція не повинна бути вседержавною, а громадською. Скорше всього, буде добрим, якщо для виборів створити всесвітню фінансову українську толоку для концентрації і збору коштів на президентську кампанію. Ми повинні розуміти, що має виграти не політична сила, а має виграти народ. І народ, який е, є і в Україні, і на Заході. Ми маємо сконцентруватися на тому, аби гроші, подібно до того, як це робиться в Америці на президентську кампанію, е, виділяли люди зі всієї України і всієї західної е, діаспори. І на сам кінець. Росіяни говорять, словами Путіна, Росія там, де російська мова. Ні. Це, це не те. Ми скажемо по-іншому. Україна там, де поширене українське колективне несвідоме. Саме колективне несвідоме є базою для єднання українців. Можна мову втратити, не знищуючи носіїв цієї... Можна е, мову втратити, ні, можна мову забрати, не знищуючи носіїв цієї мови.
Але знищити колективне несвідоме можна лише з допомогою фізичного знищення її носіїв. Саме для цього і був потрібен Голодомор. Саме для цього і використовується геноцид. Сьогодні, е, ну, геноцид якби для українців, а сьогодні це вже і геноцид, як розмова ведеться про те, що і він був скерований і проти е, кримсько-татарського народу. Дякую за увагу. Це е, тема дуже обширна. І в мене немає на меті когось в чомусь переконувати. У мене мета абсолютно інша. Ми повинні покласти е, на особу, на особистість, яка має ступінь е, доктора економічних наук, яка має бачення професора, для того, щоб цю людину обрати е, до, е, на президента в Україні. І тоді наш шлях буде вивірений і буде співпадіння між тим, що буде робитися наверху, це Національною палатою і президентом, і на це як буде реагувати Палата громад, яка буде контрольована громадою. Тут треба ще відмітити, що до Палати громад кожна громада буде відправляти одного депутата, буде обирати його. І я думаю, що на перших порах він не повинен бути довше, як один рік. А, і потім може обиратися і десять разів, але обов'язково обиратися, а не бути обраним від громади на п'ять років і забути про громаду взагалі. Він має бути контрольованим громадою а, повсякчас. Ще один механізм а, буде при цьому задіяний. Це моральна залежність від громади, моральна залежність індивіду, індивідуума. Е, справа в тому, що людина, яка е, буде попадати до Палати громад, е, вона ніколи туди не попаде, якщо не буде е, моральним авторитетом для своєї громади. Не можна бути моральним авторитетом для всієї держави, можна бути лише для е, громади, для меншого числа людей. І ще один момент. Чому я часто посилаюся на трипільські протоміста-гіганти? Справа в тому, що Україна сьогодні в своїх межах, та навіть не тільки в своїх межах, а в межах всієї західної цивілізації, це є, вели, це є велике трипільське поселення з, з е, допомогою сучасного зв'язку. Все, що відбувається в одному місці, як це було в трипільських поселеннях, миттєво шириться по всьому, по всьому селу Трипільському. Сьогодні воно миттєво шириться по всьому світу, де живуть українці з українським колективним несвідомим. Ще один момент треба зауважити. В Сергія Кримського е, є такі філософські опорні точки для українців. Це е, дім, поле.
Дім поле, але ж е, українцям треба було захищатися. Я знову ж таки буду говорити про Трипілля, хоча тут не важливо. Були це гуни, були це е, сармати чи будь-то інші. Всі хотіли їсти і всі хотіли, і всі мусили обробляти чорноземи. Це не принципово. Важливим є чер... наші чорноземи. Е, тому кожен українець, е, тоді ж не було якоїсь постійної армії, мусив бути заодно і е, орачем, і вмів, і вмів справлятися і з плугом, і з шаблею. І от коли орда московська, чи було би більш точно називати її московським холопістаном, напала зівсібіч на Україну, українці, як колись трипільці, кинули плуг, взяли в руки шаблю і захистилися. Треба тут згадати генерала Дмитра Марченка, якого любовно на Миколаївщині називають е, дядя Діма. Коли журналіст його запит... говорив, мовляв, ви, пане генерал, сказав е, Марченко, втримали люди. Е, жінки, діти, всі копали окопи, і тільки солдат опинився в окопі, як тут же йому вже несли і їжу, і воду, і одяг. Це робили люди. От саме в цьому є сила українців. Якби не українське колективне несвідомо, без армії ми цю орду були би не втримали. І саме завдяки колективному несвідомому ми зуміли самоорганізуватися. Треба... Ми здивували весь світ. Здивували, бо е, колективне несвідоме не є вивчене. От в своїй рецензії Сергій Крим, в своїй рецензії на книгу, чи не може єдину в Україні це точно, а може і в всьому світі, е, Донченко, Олени Донченко, «Архетипи соціального життя і політика», пише, що питання не вивчене не тільки вітчизняною наукою, але і світовою. І тому, і тому я переконаний, що зараз не повинні прийти до влади ті, на президентську посаду ті політики, котрі просто є політиками і розглядають політику як засіб приходу до влади з подальшою маніпуляцією народом. А мають прийти розумні інтелектуали, які йдуть туди для того, щоби у найкращий спосіб використати той потенціал нації і поєднати його з сучасними можливостями науково-технічного рівня. Я, тема надзвичайно широка. Я не буду далі в цьому напрямку далі говорити. У мене є конкретний план, і я знаю, що я переконаний, що на наступних виборах виграє кандидат, який опреться на українське колективне несвідоме і вже до того поєднає українців і діаспору саме на цій базі.
Буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Вибачте, якщо щось, якщо щось не так, я все-таки не хотів е, це все записувати, особливо тільки так фрагментарно, і тому, е, можливо, десь е, якась в мене вкралася помилка. Важливо не в тому, як я це подав, я не оратор, я, е, але мені було важливо подати саму думку. Їх треба, над ними ще треба працювати і працювати, аби їх донести до розуміння, до розуміння е, ну, людей, котрі далекі від політики. Тому що вони складають абсолютну більшість, е, абсолютну більшість виборців. І саме треба їм дати зрозуміти, що таке. Але коли їм дати це розуміти у відповідності з колективним несвідомим, вони скажуть: так, я так і думав. Хоч він так і не думав, але це співпало з його глибинним очікуванням. Дякую вам за увагу. До наступної відеозустрічі. Всього вам всім найкращого.